Нині церков споминає память великого і славного святого преподобного Феодосія, як його називає церков, начальник общого життя. Із преподобного Феодосія з першої половини VI віка монахи почали жити общежительно, у общежитії, як і тепер нині живуть сообща, коли є можливість мати свою общу молитву, общее богослуження, да й нині видиме чудо із чудес, красу служення києво-печерських монахів з їх красивим служенням, красивим пенієм, добротним служенням, доброю проповіддю, яку ми видиме з Києво-Печерської лаври із уст і чуємо із уст нашого блаженнішого митрополита Онуфрія. Унікальна благодатна і Почаївська лавра з многими сотнями іноків її, з унікальними красивими богослуженнями, при стеченні много народа, то, що любить наш народ, красиве богослуження. Ми, коли дивимося на служби і наші, і в Ужгороді кафедральному соборі по праздникам, коли співає церковний хор, а з ним співає і вся церква, то ми споминаємо удивлення послів князя Владимира Київського, котрий послав ходаків у Константинополь ізучати віру православну восточну, що вона собою представляє. Католиків западних латинян Владимир отверг сразу, бо казали, і бабка моя їх, Ольга, не хотіла. Звідалися, напрашувалися і іудеї, євреї. Казали: возьми нашу віру. Владимир каже: де ваша родина, де вітчизна? А розогнав нас Бог по цілому світу. А Владимир каже: хочете, би їм нас розогнав? Предлагали свою віру мусульмани. Літописець пише, що незрозуміло, що вам вино не мож пити, однако маєте многоженство і другі мінуси, які незрозумілі були для Владимира. І тільки коли вернулися ходаки із Софії Константинопольської, що вони казали? Царю, як ти об'яснити красу тої служби, красу тої віри? Коли там ішла служба, Мы были у церкві, но мы не знали, ци мы ще на землі, а ци вже на небі. Краса православної службы настільки сильна і благодатна, што коли австро-мадярська власть пендриками, нагайками наганяли в унію наших людей, русинів, то они вынуждені были согласитися поминати єпископа римського, як мы, православні, поминаєме предстоятеля православного. Но хором народ казав: не хочеме латинськый обряд з його латинськым языком. Мы хочеме залишити свою православну віру, красиву службу, утрення, вечерня, літургія, причому літургії унікальні і по записям Іоанна Златоустого, Василія Великого, і навіть зберегла православна церква літургію Якова. А як звучать красиво наші молебни, а як красиво совершаються кресні ходи, а як обходяться поля насіяні, а як звучить наше крещеніє торжественно. Увы, хоча й похорон, но якый він у православных торжественный. Коли православні хоронять чоловіка, такоє представлення, што происходить канонізація святого. І такі пісні співаються, апостол, Євангеліє, проповідь і чтеніє прощенія. І прощаються з усопшим лиш тимчасово. Разве можна было нашим людям, підписуючим унію, то всьо лишити? Ні. Да й сьогодні они розумніші і терпеливіші з них виграли і видержали, і держаться і восточного обряда, но а ще й многі з них ідуть причащатися, коли на теперішній Западній Україні повністю позакривали всі храми православні, або майже всі, то люди там вынуждені формально рахуватися уже не православними канонічної церкви, но у них рядом є Почаївська лавра, і вони 5-6 раз у році йдуть і таємно причащаються, і продовжують своїми молитвами і західну частину України призивати благословіння Божоє, як і мы в Закарпатті молимося і за нашу країну, за наш край, і за всіх людей, а ще й добавляємо в час теперішній і за воїнів, і за переселених, за людей болячих, лежащих у лікарнях, і за людей, котрі далеко-далеко від рідної землі. Так поступая, будучи смиренними самі по вірі, по життю, і святими по поступкам, і православними по ісповіданню в канонічній церкві, ми й тут діти Божі вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.